Привіт всім! Доброго ранку. Ми зараз знаходимося у Варшаві.
Нам ще годинку до відльоту, летимо у Вроцлав.
Наші горизонти Меркурія на даний час розширюються по цілій Польщі.
Так що, хто ще не з нами, давайте приєднуйтесь і будемо разом літати, подорожувати, і все буде чітко.
Так, надзвичайно цікаво, коли ми всі об'єднуємося, дуже багато різних національностей, багато людей, різних країн, і маємо можливість жити в стилі меркуріанському.
Не відказувати собі ні в чому.
Тому запрошую всіх, хто ще не знає, що таке Меркурій, розібратися з системою, побачити стиль, в якому живуть меркуріанці не тільки в Україні, Росії, Казахстані, а й в Польщі, в Європі, в інших країнах Європейського Союзу.
І просто подзвонити нам або написати. І ми вам допоможемо.
Тому запрошуємо всіх. Гарного вам сьогодні дня. Всього найкращого, до зустрічі.
До нових зустрічей.
Па!